Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу з вами поговорити про найближчі перспективи, які будуть в нашій академії. А саме десятого жовтня о двадцятій нуль нуль ми будемо проводити абсолютно новий семінар, який я нещодавно розробив. Він називається «Живий закон». Цей семінар присвячений тим нагальним потребам, які сьогодні виникли в зв'язку із пришвидшенням процесу квантового переходу. І для того, щоб ви не застряли в минулому, для того, щоб ви не потрапили в відстійну реальність, і створений цей семінар. Він складається із шести практик, які концептуально між собою пов'язані, поєднані і призначені саме для того, щоб людина, яка ніколи в житті духовним розвитком не займалася, могла запустити оцей процес виходу із тіньової реальності. А в тій тіні нас утримують всілякі наші недоліки, які стають, власне кажучи, властивістю нашого характеру. І ми навіть не можемо ось так якось об'єктивно їх оцінити, ці вади, які нас намертво, як, як якорі утримують в тому минулому, з якого ми обов'язково повинні вирватися для того, щоб перейти в іншу мірність, стати більш легкими, стати відповідними тим патернам умовам, в яких ми зараз опинилися з вами. І саме із-за цього декілька місяців я працював над цим семінаром, щоб підготувати його в такому ключі, що людина, яка вперше війшла в змінений стан свідомості, в стан медитації, могла запустити процес, який дозволить їй, м'яко кажучи, вижити в цих умовах. Тому що в невимовному діє правило. Дія, <clears throat> дія відбувається доти, доки не завершиться. Тому найголовніше запустити правильну дію. Ось за таким принципом і створений цей семінар. Він розрахований десь на півтори до двох годин роботи, активної такої роботи е- над цими всіми проблемами, про які я щойно говорив. Е- Для того, щоб долучитися до семінару, достатньо вам написати нашому технічному директору Світлані. Вона організовує весь цей процес, долучає вас, пояснює вам, яким чином вам проплатити за участь в семінарі, тому що він не безкоштовний.
Зараз е, світ такий, що доводиться і за технічні всілякі послуги платити, і утримувати персонал, і так далі. Тому плата, вона не змінюється. Всі наші семінари мають однакову ціну, е, не дивлячись на їх цінність, на їх неймовірне, неймовірну вагу і значення для вашого життя. Ну, у нас такий принцип, що ми тримаємо планку. Кожного разу, коли ми робимо повтор семінару, ви можете звернутися, ви можете підключитися до нього ще раз. Планується, що ми зробимо запис цього семінару, і ті, хто там проходив семінари, у них були якісь проблеми, скажімо, із зв'язком, тому що все проходить в режимі онлайн. Ви зможете повторно скільки завгодно разів долучатися до цих практик і відпрацьовувати ті вузькі місця, які треба, що називається, розблокувати. Телефон Світлани нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Тільки пишіть їй, не треба телефонувати, тому що тоді неможливо просто-напросто втовпитися, тому що дуже багато дзвінків, у неї дуже багато обов'язків. От. А напишіть, що цікавий семінар такий, то вона вам дасть всі рекомендації в письмовому вигляді, і ви дуже швидко зможете вирішити цю проблему. У вас ще є час, попереду десять днів, і за допомогою ось цього семінару ви створите неймовірні для себе можливості. Я вам дуже і дуже наполегливо рекомендую це зробити. Нагадую, що останній місяць, навіть більше, я сам зазнаю трансформації і таким чином знаходжусь під прямим покровительством Всевишнього. Він мені вказує, що робити, на що звертати увагу, яку інформацію отримувати, на які ситуації реагувати, впливати, а які просто спостер... за якими я просто спостерігати. Так само і цей семінар, він був просто написаний фактично під диктовку Всевишнього. От показує, що ось це, ось це людям потрібно зараз, в цей момент. Ще Гермес Трисмегіст мене попереджав, що саме так зі мною будуть взаємодіяти в цей е, кризовий період нашої історії вищі сфери буття. Вони просто будуть мені вказувати, які саме практики треба зробити, на чому поставити акцент для того, щоб це було максимально ефективно і корисно для людей. Тому користуйтеся такою нагодою, поки е, у нас є така взаємодія із вищими сферами буття, поки у нас є можливість обмінюватися досвідом, ділитися з вами такого роду знаннями. Долучайтеся, підключайтеся, навчайтеся. Я запрошую всіх е- долучитися до е- прекрасної нашої команди, команди нашої академії і пройти повний курс підготовки або ж хоча б декілька рівнів, у нас їх три, по чотири курси. Сьогодні заняття духовними практиками – це рятівне коло. Тому ну, скористуйтеся нагодою, скористуйтеся такою можливістю. Ну, принаймні, хоча б долучайтеся до наших семінарів. Це робиться тільки заради вашої користі. Бережіть себе. Намасте. Ще раз нагадую телефон нашого технічного директора Світлани, яка організовує весь цей процес з оплатою, долученням до семінару. нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. До зустрічі десятого числа, це буде п'ятниця, наскільки я розумію, о двадцятій нуль нуль на каналі семінару «Живий закон». Намасте.